Вітаю огляд матчу збірної України і збірної Бельгії. Турнір Ліга Націй. Збірна України бореться за вихід із Ліги Б у Лігу А, а збірна Бельгії хоче зберегти своє місце у Лігі А. Протистояння складається з двох матчів. Перший номінальний домашній матч двадцятого березня для збірної України на стадіоні Естадіо Енріко Рока у місті Мурсії, це у Іспанії. Україна приймає збірну Бельгії. Склади команд: збірна України у воротах Лунін, центр захисту Матвієнко Забарний, в захисті на флангах Миколенко і Конопля, в опорній зоні Зінченко Калюжний, півзахист Судаков, Шапаренко, Циганков і на вістрі атаки Яремчук. Головний тренер Сергій Ребров. Збірна Бельгії у воротах Тібо Куртуа, захист Де Кейпер, Дебас, Де Вінтер, Мехеле, Мен'є, півзахист Тросард, Де Брюйне, Тілеманс, Де Кетеларе і Лукаку. Головний тренер Руді Гарсія. Перетини гравців у цьому матчі цікавий. Два воротарі Реал Мадріду зустрічаються. Основний Тібо Куртуа у Бельгії і наш Андрій Лунін. Другий воротар Реалу, також гравці Арсеналу Тросард і Зінченко. Наша збірна почала матч добре, активно. Видно, що з перших хвилин хотіли забити швидкий гол. Два удари у ствір воріт уже за перших шість хвилин. Удар Циганкова на третій хвилині. І дуже небезпечний удар Романа Яремчука на шостій хвилині. Буквально приблизно з одинадцятиметрової позначки. І тут рятує Куртуа. Перший дуже небезпечний момент був біля воріт збірної Бельгії. Далі наші у першому таймі віддали ініціативу бельгійцям. Удар Тросарта, але не зовсім точно. Далі хороший точний розрізний пас від Кевіна Де Брюйне, як це він вміє робити у Манчестер Сіті, видає паси цукерочки на Холланда, а тут віддав передачу на Ромелу Лукаку. Вийшов Лукаку на ворота, але сміливо на м'яч у ноги кинувся Андрій Лунін і відібрав цей м'яч. Небезпечний простріл Де Брюйне, але завершення для нас, на щастя, вдалого не мав. Відбив Лунін цей м'яч. Несподіваний удар Де Брюйне у кут воріт, але трохи не точно. Виконання штрафного удару Кевіном Де Брюйне. Лукаку виграє другий поверх і головою замикає цю навісну передачу. Гол. Збірна Бельгії виходить вперед нуль один, вкотре наша збірна пропускає на стандартах, але зауважити можна те, що дуже хороше виконання Кевіном Де Брюйне цієї навісної передачі. І всі гравці тримали гравців збірної Бельгії, але Чудове виконання штрафного, хороша гра на другому поверсі Ромелу Лукаку виводить збірну Бельгії вперед. Перший тайм за Бельгію. Мені здалося, що наші боялись червоних дьяволів, але сьогодні вони у блакитній формі, то не зовсім червоні. Були епізоди, що просувалися вперед наші, але зупинялись, відпасовуючи назад. Ну, взагалі-то ініціатива у першому таймі була у бельгійців. У другому таймі все помінялося. Удар Миколенка на сорок дев'ятій хвилині, але складності для Куртуа він не склав, так як не дуже сильний удар получився. То Тібо Куртуа його з легкістю бере у руки. І у бельгійців були моменти. Хороший дальній удар Кевіна Де Брюйна, Лунін відбиває. Знову удар Де Брюйне, Лунін ловить м'яч. Хороший удар Зінченка зі штрафного. Його на себе приймає стійка і було добивання, але у руки м'яч ловить Куртуа. Все помінялося з шістдесят другої хвилини. Вдалі заміни зробив Сергій Ребров замість Сича, Шапаренка і Яремчука. На поле вийшли Ярмолюк, Ванат і Гуцуляк. І понеслось. І через чотири хвилини Гуцуляк перехопив у захисника збірної Бельгії м'яч, можна сказати, обікрав, вийшов один на один і, відправивши м'яч у кут воріт, зрівняв рахунок. шістдесят шоста хвилина, один один. сімдесят третя хвилина. Комбінація Зінченка на Циганкова. З флангу прострілює Циганков і замикає Владислав Ванат. Чудова комбінація, чудова гра Владислава. Те, що потрібно для форварда, бути у потрібному місці і в потрібний час, і підставивши ногу. Гол. Збірна України виходить вперед. два один. сімдесят восьма хвилина. Зінченко навішує після подачі кутового. Ілля Забарний, виставляючи високу ногу, забиває гол і ставить крапку у цьому матчі. три один. За дванадцять хвилин наша збірна робить камбек, програючи нуль один, перевертає гру, забиваючи три голи. Дуже комфортна перевага у два м'ячі перед матчем відповіді. І з неприємного у цьому матчі позиція правого захисника зазнала проблем. У цьому матчі аж два гравці на цій позиції зазнали травм. Це Конопля на двадцять другій хвилині. І Сич теж зазнав травми, мусили його міняти. Так що мусив на цій позиції правого захисника догравати Олександр Зінченко. Отже, три один. Основні події: Лукаку з подачі штрафного Кевіна Де Брюйне виграває другий поверх і на сороковій хвилині відкриває рахунок. Зрівнює Гуцуляк на шістдесят шостій хвилині, обікравши захисника, вийшовши сам на сам. Ванат замикає передачу Циганкова з флангу на сімдесят третій хвилині два один. І крапку у матчі ставить Ілля Забарного після прострілу на дальню стійку Олександром Зінченко. сімдесят восьма хвилина, три один. Впевнена перемога збірної України над топовим суперником збірної Бельгії, яка ще декілька років назад у світовому рейтингу збірних світу займала перше місце. Але після того пішла серія в невдачу цієї збірної. Були відсутні у них багато захисників основного складу, чи то чотири, чи то п'ять, приблизно так. Новий тренер, який у цьому матчі перший раз виводив на матч збірну Бельгії. І можна сказати, що гру поділити на перший і на другий тайм. Наприклад, у першому таймі була велика перевага збірної Бельгії. Навіть бачимо володіння м'ячем у України тридцять три, у Бельгії шістдесят сім. У другому таймі суттєво все змінилось, перевернулося з ніг на голову. Вже бачимо, що володіння м'ячем України п'ятдесят сім на сорок три. Наша збірна показала бажання до перемоги і впевнено втілила їх у три забитих м'ячі. Бачимо статистику матчу: ікс джі два вісімдесят два на нуль і п'ятдесят дев'ять, володіння сорок п'ять відсотків на п'ятдесят п'ять, удари дванадцять вісім, удари в площину воріт сім чотири, удари повз ворота чотири три, кутові удари три чотири на користь Бельгії, штрафні удари десять сім, ну і так далі. Подивимося результати у Лігі Націй УЄФА, які відбулися двадцятого березня. Данія виграла у Португалії один нуль, це чвертьфінали. Італія поступилась Німеччині один два, Нідерланди в нічю зіграли з Іспанією два два, Хорватія виграла у Франції два нуль, хоча і хорвати сильна збірна, але невеличка сенсація, як для мене, що Франція прям так поступилася збірній Хорватії. Як на мене, збірна Франція сильніша збірна. Не набагато, але сильніша. Хоча це обі непогані збірні. Фінал: Австрія, Сербія один один нічия, Болгарія поступається один два Ірландії, Греція поступається Шотландії нуль один. Косово, Ісландія два один, Словаччина, Словенія нічия нуль нуль, Вірменія поступається Грузії нуль три, Туреччина виграє три один. Подивимося анонс, який відбудеться двадцять третього березня, матчі відповіді у Лігі Націй, двадцять третє березня, двадцять один сорок п'ять.
Бельгія буде приймати збірну України. Будуть транслювати телеканали Мегого Спорт і Мегого Футбол один. Також двадцять третього березня Грузія буде грати з Вірменією, Ісландія з Косово, Сербія буде приймати Австрію, Словенія зі Словаччиною, Угорщина з Туреччиною, Шотландія буде приймати Грецію. Іспанія буде грати з Нідерландами, Німеччина з Італією, Португалія з Данією, Франція з Хорватією, Ірландія з Болгарією. двадцять шостого і тридцять першого березня будуть грати Гібралтар з Латвією і Мальта з Люксембургом, відповідно тридцять першого матчі відповіді цих команд. Ось такий ось огляд. Прошу, якщо хто має бажання і можливості, можна цей канал підтримати фінансово. В описі цього відео і моїх відео на моєму каналі у всіх відео є реквізити на платіжній системі і банківські карти грошима, які будуть вами задоначені. Я буду піднімати рівень свого каналу, розвиваючи його. А хто не має бажання, можливості, підтримуємо вподобайками, підпискою на канал. Так що прошу, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте мої відео, щоб якомога більше людей його бачили. Нажимаємо дзвіночок, коментуємо. Буду за все вдячний. До нових відео. На все добре.